Hello Friendly, з вами Denis Friendly. В цьому відео ми з вами попробуємо ось такий ось сік від Біоли. Я заплатив за цей сік шістдесят гривень. BIola мультивітамін нектаровий. Ось такий нектар мультивітамінний, BIola, вміст плодової частини не менше тридцять відсотків, неосвітлений, пастеризований, купажований. Захотів попробувати сік з вами на відео, не знаю, чи зможемо ми все випити, чи не зможемо. Ну, скільки зможемо, одним словом. Прореагуємо, коротше, на цей ось сік. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде пити. Так. BIola мультивітамінний нектар. Так, мультивітамін. Так, так. А тут ясно. Коротше, BIola мультивітамінний нектар. Тар, тар. Давайте пити хочеш. Let's go. Так. Поїхали поп'ємо, дружні. Поп'ємо. Тай-та-тай-та-тай. Поп'ємо. Ми нікого не б'ємо. Ми всього лиш поп'ємо. Поп'є, поп'є, поп'ємо. Поп'ємо. Прийшов з роботи, ти міг би попити, та. Ну що, поїхали попити. Холодний. Бо то в будці, там, де ми з вами, де я хот-дог вчора брав, я взяв цей сік. А вона його у холодильнику тримає, тому і холодний. Але нічого. Він зато смачний. За вас. Що? Я тільки що розлив, чи що? Добрий. Як ми швиденько випили <laughs> з вами. Я такий з роботи вже з тим, що вже пару хвилин лишається до кінця робочого дня. Тепер, я думаю, е, вже треба... Добре, йду, п'ю сік, але я нагадую, що завтра зранку треба знімати. А знімати на що? Я купив йогурт на завтра, на Данон. Тому ми завтра попробуємо йогурт Данон. Так. Тому такі справи, щось там виблискує на стіні. Ну, буває. Ну, от і випили майже цей сік.
Мультивітамінний. Поставлю дев'ять балів. Смачно. Тут всякі, бачите, фруктики. Смачно та соковито. Ах. Десь будемо, так як на стрімі, сік з якимось паніні, хот-догом пробувати. Тому якщо хочете, щоб ми пробували такі соки Biola, там ще є літо сік з хот-догом, наприклад, поєднання та разом ти їш і запиваєш. Чи бургери. Пишіть в коментарях, і ми будемо поєднання десь теж десь знімати, та. Коли вже все переїмо з тої будки. Ще на один стакан. Ха. Швидко ми впорались. А давайте так. У мене ще нежить ще лишився. Я піду зігрію цей стакан і скажу, чи тепліший кращий зігрітий, чи ліпше холодніший пити. Тому такі справи. Тому зараз за секунду я його зігрію. Та. Ну, у вас пройде секунда, у мене пройде пару хвилин. Ось я вже зігрів. Тому давайте спробуємо вже зігрітий. Та, сік. Мультивітамін. Ну, зігрітий більш мутніший на смак. Більш мутний, та. А холодний такий солодкавіший. Тому, ну, поставлю вісім зігрітому, не знаю. Трохи втратився смак. Знаєте, ходиш по магазину, сьогодні ходиш і вже не знаєш, що взяти. Думав взяти якась мілка Філадельфія була, на хліб мастити. Я подивився ціну, хотів, думав на завтра взяти, замість йогурта спочатку.
сто з чимось гривень. Якась така коробочка, карабушка, коробочка з тою пастою від Мілки. Думаю, та це ж, та Мілка вже взагалі обнагліла. Це саме найдорожче, що ми, виходить, що я купував від Мілки, виходить. Шоколадка так не коштує Мілка, то, що ми брали. Та навіть па, ну, так як паста шоколадна Мілка, то коштує ота коробочка. Взагалі припухли. Думаю, ні, я це брати за сто чимось гривень не буду. Пішли ви в одне місце. Та, і я взяв е- йогурт на завтра, тому такі справи. Все, допиваємо йогурт. Цей йогурт, кажу, сік. Так, все. Холодний мені краще. Прикол в тому. Холодному ти хочеш поставити дев'ять, а зігрітому вісім. Ну такі справи. Та, тут намальовано збовтати, я збовтав. Можливо, на днях вийде продовження Мілка з пастою. Е, може, але я зайшов, булочки на бургерів не було. Не знаю. Можливо, е, не знаю, в іншому місці пошукаю, або візьму щось інше, якусь іншу булочку для Мілки. Не знаю, подивимось. Коротше, на цьому все. Ми випили цю ось біолу. Та, все. Так, я поставив оцінки, чули. Коротше, з вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця, напишіть про це. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока. Ой, напилися капець. Іду знімати, знімати YouTube шорти, як я підкидаю вверх попкорном. І якщо попаду, ставити лайк, якщо не попаду, ставити дизлайк. Ну ви поняли, ви вже хто бачив, той бачив. Всім пока.